Всім привіт! Вітаю вас на своїй... Ну, звісно, перший дубль, перший дубль, зіпсувати перший дубль.
I'm out of here.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Кароліна. Мене давно не було на цьому каналі. А ще давніше не було моєї найулюбленішої рубрики «Порожні баночки». Не знаю, як ви, але я прям кайфую, коли в мене закінчується якийсь косметичний продукт. А ще я більше кайфую, коли в мене закінчується щось із декоративної косметики. Саме для того я завела Project Pan. Ну, по-перше, щоб відслідковувати прогрес, для того, щоб закінчити ті продукти, якими я не хочу вже користуватись, ну або менше хочу, щоб дати дорогу новим продуктам, щоб купити якісь нові продукти. Але просто я розумію, що в мене багато всього, і фізично я не можу всім покористуватись, якщо я куплю собі ще дофіга всього, тому, власне, я і завела цей проект. Ось, але зараз не про це, зараз у нас рубрика «Порожні баночки», її давно не було, мене давно не було на цьому каналі. Покажу, що в мене закінчилось. І, до речі, тут є продукти косметичні з декоративної косметики з мого Project Pan, які також закінчились. Отож, поїхали!
A few moments later.
І да, в мене назбиралось ось стільки всього, це десь, мабуть, приблизно місяців, ну, за два. Отож, поїхали! Перша порожня баночка – це така міцелярна водичка, всім знайома, від Garnier. Міцелярною водою я, до речі, не користуюсь для того, щоб змивати весь макіяж з мого обличчя, лише щоб знімати макіяж очей. В даному випадку я завжди орієнтована на туш, але й виходить, що я і знімаю і тіні також. І на брови, коли я наношу мило для брів, але я це роблю рідко, тому що коли я помічаю, що я часто користуюсь милом для брів, мої бріви пере... мої бріви, мої брови пересихають, і тому я найчастіше укладаю свої брови гелем для росту волосся від українського бренду Lapush. Наступна порожня баночка – це також демакіяж, це український виробник Mariefresh, це гідрофільна олія для сухої та чутливої шкіри обличчя. Вона має таку е, щільну гелеподібну текстуру, має дуже приємний запах, він мені дуже сподобався. Вона максимально комфортна, коли вона контактує з обличчям, а для того, щоб зняти макіяж гідрофільною олією, вам необхідно легесенько потерти. Вон... І коли ще потім вона контактує з водичкою, то вона перетворюється в таку білу рідину, наче молочко. Вона мені сподобалась, я її повторила. Е, до речі, Дуже класний продукт, вартий уваги. І ще це український виробник, а його справді варто підтримувати, тому що у нас дуже багато класних українських виробників, які роблять класну, якісну косметику і дуже часто не за всі гроші світу. Наступна порожня баночка – це порожня баночка з-під тонеру від українського бренду 1stly. Так, на цьому каналі в основному я розповідаю про українські бренди. Що поробиш? Ви потрапили до мене на канал, тому дивіться. Ось це тонер з соком алое і муцином равлика. Це перший мій такий продукт від 1stly. Я саме маю на увазі саме цей тонер, я його використовувала вперше. Класний, зволожуючий тонер, класно готує шкіру до подальшого догляду. Рекомендаціон. А, і на відміну від попереднього тонеру, який я використовувала від 1stly з кислотами, він має приємний аромат. До речі, подивитись відео з тими порожніми баночками, де був інший тонер від цього бренду, можете в моєму іншому відео, посилання десь буде тут, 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 тут. А, ну і ще, звісно, важливе таке нагадування, чи, можливо, ви не знали про це, можливо, я вам розповім. Всі посилання на всі продукти, які використані в моєму кожному відео, я завжди додаю в інфобокс. До речі, ви його читаєте? Наступна порожня баночка – це порожня баночка від мила, від бренду Unice. Це Happy New Year, Merry Christmas, це якась різдвяна була версія. Це мило, у формі було макарончика, тут було дві такі милки. Два таких милка, воно було з ароматом кориці. Я обожнюю корицю, я обожнюю пити каву з корицею, я обожнюю булочки з корицею, я обожнюю сінабон, я обожнюю аромат кориці, я обожнюю ефір, я обожнюю ефірну олію кориці, коротше, обожнюю все з цим. Дуже-дуже мені сподобалось, приємне, не сушить шкіру. Я так розумію, що його вже ніде немає, тому що це була якась лімітована версія. Отримала я його в подарунок від своєї мами. Коротше, мені сподобалось. Наступна порожня баночка – це кондиціонер проти випадіння волосся від бренду Hillary. Скажу чесно, бренд Hillary має величезну лінійку продуктів. Я тестувала, мабуть, відсотків тридцять цієї лінійки. Я вам скажу, що поки що це той український бренд, чия косметика мені подобається менше всього. Але якщо говорити про волосся, у мене був їхній шампунь. Ось у мене закінчився врешті їхній кондиціонер проти випадіння волосся, і в мене ще є сиворотка для росту волосся. В комплексі ці штуки реально працюють. Я думала, що це маркетинг. Що, да, Дієві компоненти додають в засоби по догляду за волоссям. Так, там волосся легше розчісувати, більше воно наповнене, трошки воно живиться, його, воно блистить і все. Але коли я користувалася цим кондиціонером, я справді помітила, що волосся почало випадати менше. І це, скажете ви, ну це пов'язано з сезоном, з вітамінами і взагалі від того, який в тебе режим дня, стреси, нема стресів. Я користувалась цим кондиціонером давно. Е, я кондиціонерами і шампунями користуюсь по черзі. Один раз я мию волосся одним шампунем-кондиціонером, і другий раз я мию іншим. Ви скажете, що це не працює. Кажіть, <laughs> мені так подобається. Ось, тому тут п'ятсот мілілітрів, і я ним користувалась давно, тобто реально я могла оцінити ефект. І коли от я ним користувалась, я реально помічала ефект, що волосся справді випадає менше. Наступна порожня баночка – це баночка з-під скрабу від українського бренду Mermade, ну, звісно, український бренд. Це був аромат Bubblegum. Bubblegum – це аромат, який чує все місто, все село, всі сусіди, всі люди. Він дуже яскравий. Дуже-дуже мені він сподобався, бо я нарешті навчилась ним користуватись. Я вже розповідала неоднократно, що скрабами для тіла я люблю користуватись на бедра, тому що в мене там целюліт, і я таким чином хочу тримати шкіру в тонусі, масажуючими рухами. Інколи це буде дуже-дуже активно. І я так активно користувалась зі скрабом від українського бренду Lapush. У мене їх була нескінченна кількість разів, і точно так же я хотіла користуватись і цим скрабом. Верніше, я намагалась користуватись також і скрабом від Mermade, але він має зовсім іншу текстуру. І нарешті я почитала, виробник щось пише, <laughs> це потрібно читати. Не завжди це читаю, але е, виробник рекомендує нанести на тіло, не масажувати і тримати десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Я людина, яка має довге волосся, і я вже тримаю маску для волосся справді десять хвилин, а потім ще кондиціонер, заявлених дві. І ну, для волосся я витрачаю цей час, для тіла я реально ну, от, поспішаю по справам на роботу, ще кудись я не можу п'ятнадцять хвилин просто чекати. Тому це десь зазвичай хвилини дві-три максимум. Я наношу його на бедра, і коли я змиваю, шкіра, особливо що впродовж дня, вона така ніжна, от, от що для мене було такою, знаєте, несподіванкою. Тому е, користуйтесь засобами від Mermade правильно, купуйте скраби українських виробників, і цей е, скраб щиро раджу, якщо ви любите, звісно, яскраві аромати.
Я ось так взяла, спробувала. Непогано, яскраво, але коли ти довго користуєшся цим скрабом, ну, тобі воно трошки набридає. Наступна порожня баночка – це гель для душу, і це буде така ложка дьогтю в моєму відео, тому що зазвичай я нахвалюю продукти, я нахвалюю продукти від українських виробників, зазвичай я кажу, що все супер, мені сподобалось, показую речі, які я постійно повторюю, але не в цьому випадку. Мені сподобався аромат, тому що я обожнюю аромат кокосу. Це український виробник Mayur, гель для душу від українського виробника Mayur. І все. Е, текстура така желейно-подібна, і ось такий у нас дозатор, який е, не дозволяє тобі е, використовувати цей продукт протягом звичного терміну використання або ж трошки довше. Розхід просто шалений. Е, взагалі, гель як гель, нічого особливого, наче не засушив. Не знаю, я не встигла помітити, бо я насправді ним користувалась не так довго, а тут двісті мілілітрів. Але запах точно бомба. Ну, тому я більше не хочу його купувати, бо мені не дуже сподобалась текстура і мені не сподобалось про те, що ти реально не встигаєш його оцінити, він класний чи ні, бо він закінчується. Та і ще незручний дозатор, насправді, для такої консистенції не дуже зручний. Наступна порожня баночка – мій улюблений крем для обличчя з скваланом і центелою від українського бренду Biono. Тут, я не знаю, додаткових слів казати не потрібно. Я його люблю, він чудово зволожує, він прекрасно вирівнює тон, він прекрасно активно діє з моєю шкірою. Я його повторювала, повторюю і повторювати буду. А особливо я його буду повторювати після того, як я зараз користуюсь кремом від бренду Sue, який мені не дуже сподобався. Але про нього в наступних порожніх баночках. Наступний порожній банк, <laughs> наступна порожня баночка – це порожній пробничок від тонеру від українського бренду Hollyskin. Це рисовий тонер. Отримала я цей тонер на мейкапі, коли купувала продукцію від Hollyskin, у них була акція, я отримала в подаруночок п'ятдесят мілілітрів цього тонеру, яким я користуюсь зараз. І також ще ось такий пробничок, тут було десять мілілітрів, мені сподобався. От я реально помітила дію цього тонеру, вже використовуючи його лише там декілька разів. Мені, мабуть, вистачило цього пробника ну, десь на чотири-шість використань. Тому а, мені дуже подобається дія цього тонера. Зараз я використовую баночку, в якій п'ятдесят мілілітрів, і я обов'язково куплю повну розмірку. Наступна порожня баночка – це баночка відновлюючого крему для рук від українського бренду Lapush. Поки що це найкращий крем, яким я користувалась, який робили українські виробники.
Він класний, він ніжний, він має легко водянисту текстуру, має приємний аромат, класно працює з шкірою ваших рук, особливо взимку. Я ним користувалась і взимку, і зараз, зараз у мене ще є така друга баночка, яка також скоро буде закінчувати. Прям топ рекомендаціон і дуже-дуже рекомендую. А наступна порожня баночка — це порожня баночка також крему для рук від Bioaqua. Вона мені взагалі не сподобалась. Це просто крем. От просто крем по текстурі, який не робить нічого. Так, він впітується, до речі, не так класно, як впітується в шкіру попередній, і все. Да, він дуже бюджетний, але ну це просто марна трата коштів. Наступна порожня баночка – це така порожня баночка мого засобу по догляду за шкірою під очима, сироватки від українського бренду Firstly. Я вже купила незліченну кількість таких сироваток. Я вже в своєму попередньому відео, де я розповідаю про свій догляд за шкірою, про засоби, які я використовую по догляду за шкірою, я розповідала, що особливо якогось величезного ефекту від цього засобу з пептидами я не бачу. Але просто, можливо, що я їх не бачу на глобальному рівні, а мені хотілося б, щоб певні мімічні мої зморшки, які є під очима, щоб вони пішли. Але я розумію, що засіб з пептидами, він лише може попереджувати появу таких мімічних зморшок і трошечки класно зволожувати. Тому я користувалася цим засобом, користуватися буду. Краще зволожувати свою шкіру, тому що я бачу, що для моєї сухої шкіри звичайного зволоження кремом під очі недостатньо. Наступна порожня баночка – це пробничок двох мілілітрів від українського бренду Amazing Aroma парфуму двадцять один. Це такий аромат аналогу від Lost Cherry. Lost Cherry, до речі, у мене ніколи не було. Він класний, він стійкий, але поки я зосередила свою увагу на інших ароматах, але, можливо, колись я його все ж таки придбаю. Ну, тим більше, в мене ще є другий точно такий самий пробничок, і в мене ще є час подумати, чи хочу його зараз купити, чи, можливо, я хочу колись в майбутньому купити. Тому що аромат мені однозначно подобається, але у мене є щось таке схоже. Наступна порожня баночка – це порожні баночки з мого Project Pen, навіть я би сказала, з двох частин Project Pen, з мого Project Pen частина четверта і мого Project Pen частина п'ята. До речі, Project Pen я викладаю і веду тут в шорцах на Ютубі, а також ще в Тіктоці. І це перша така порожня баночка з Project Pen, це тональний засіб від Eveline Selfie Time. Досить цікавий засіб, досить непоганий на свій бюджет.
Але з моєю шкірою він поводиться дуже дивно. То він лягає просто чудесно, то він лягає, ну, так, що мені не подобається. Взагалі про цей засіб я дізналась тоді, коли мене фарбував візажист, і я була вражена, що такий бюджетний засіб так класно лягає на шкіру, так класно адаптовується під мою шкіру, так класно вирівнює все і так класно все ховає, що не потрібно. Ось, але я його не розуміла. При тому, що це не залежить від техніки нанесення, чи це спонжик, чи те кисточка, чи це різні кисточки, чи був праймер нанесений, чи не було праймеру нанесено. Взагалі, я ж кажу, я його не дуже зрозуміла, тому я його і хотіла закінчити. У мене, до речі, був нуль восьмий відтінок Nude Beige. До речі, він мені подобався, я ж кажу, відтінок, і як коли він класно лягав, мені це подобалось. А коли він не класно лягав, мені це не подобалось. Тому я його хотіла завершити, я його завершила, і я його повторювати не буду, адже я в пошуках зараз чогось нового і класного. Є ж стільки класних продуктів, які хочеться протестувати. Наступна порожня баночка, знову Project Pan, це порожня баночка пламперу від бренду Astra. Це був подарунок від моєї подружки. Це мій перший плампер. Ні, це мій другий плампер. Перший був блиск плампер від Unico, але зараз вони його менше позиціонують як блиск плампер, лише як блиск, і там вийшла оновлена форма. От блиск плампер від Unico, він такий охолоджуючий і без відтінка. У мене у відтінку краш, але він виходить таким прозорим, майже, хоча в баночці він таким чорним. А ось цей він такий з перцем, тут навіть перець намальований, він такий spicy-spicy, він з ароматом, приємним ароматом. Він нормально так підпікав. Спочатку він мені не подобався, верніше, мені не подобався цей ефект, коли в тебе горять губи. Він їх трошки збільшував, а потім я звикла до цього печіння, і мені подобався відтінок, який лягав. І я би сказала, що в майбутньому я би його повторила, але це не близьке майбутнє, того що в мене ще є і плампер від Unico, і я хочу ще блиск в Unico в оновленій версії, і ще в мене аж три плампери від Maybelline, тому пламперами я поки забезпечена, і мені хотілося б спробувати щось, знаєте, таке ближче до Unico з охолоджуючим ефектом, тому що з печінням я вже добряче знайома і награлась. Наступна моя Project Pen баночка – це бальзамчик для губ від українського бренду Lapush, вишня і шоколад. Чудесний був аромат, чудесний був бальзам.
Досі пахне такою шоколадною вишнею, ну, більше шоколадним, звісно. Він був класний, його вистачало прям надовго, його я закінчувала, тому що в нього збігав термін придатності. Якщо ви шукаєте класний, досить бюджетний бальзам для губ, який буде навіть класнішим від розпіарених бальзаму для губ. Блін, як цей бренд розпіарений? Кармекс! Не тює баба, ну все-таки двадцять шість років, старість, можна і забути. Ось, якщо ви хочете щось схоже за дією Кармексу і українського виробника, і бюджетно, скористайтесь цим бальзамом. Прям щиро-щиро раджу, до речі, їх є три в лінійці, я колись їх також спробую. Наступна порожня Project Pen баночка, вона насправді остання баночка, це баночка бальзаму для губ від Mermade в старій його версії Macarons. Спочатку я його не зрозуміла, спочатку він мені не сподобався і якось сушив губи. Е, просто я, мабуть, зрозуміла, що на зимовий період він не підходить, він ближче підходить на весну, коли я його, власне, і довикористовувала. І найцікавіше, що я використала, активно користуючись цим бальзамом для губ за місяць. От він у мене пішов. Я його додала в Project Pan четверта частина, а Project Pan п'ятій частині він у мене вже закінчився. Але я хочу спробувати оновлену версію. Я знаю, що ще на мейкапі можна зустріти ось таку версію в старій формулі, але я хочу спробувати нову. На цьому були останні порожні баночки в цьому відео. Дякую вам за перегляд, за будь-яку активність, за лайк, коментарі, підтримку та за просування цього відео. До зустрічі в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, на мій аккаунт в Makeup Club. Буду вдячна за ваш фідбек, буду дуже, буде дуже цікаво почитати, а які продукти із тих продуктів, які я показувала, ви використовували і які у вас порожні баночки. До зустрічі в наступному відео. Цьом!